Серпня, середа. Хто буде правити? Ось уривок. І не скажуть ось тут або там, бо Боже царство всередині вас. І сказав він до учнів: прийдуть дні, коли побажаєте бачити один із днів Сина Людського, та не побачите. Луки сімнадцять, двадцять один, двадцять два. Ці фарисеї не були віруючими в Христа, навпаки, вони постійно шпигували за ним, розставляли для нього пастки, переслідували його і виношували плани вбити його. І все ж цим і подібним до них Господь каже: Царство Боже всередині вас є. І якщо це стосується таких, як вони, то очевидно, що це стосується всіх у світі, і це універсальна істина, що Царство Боже знаходиться в людині. І якщо Бога не визнають і не дозволяють йому царювати в його царстві, що перебуває всередині, то для таких людей немає значення, коли настане зовнішнє царство і правління. Вони однаково не зможуть узяти в ньому жодної участі. Це означатиме для них лише руйнування та загибель. Людина була створена для прославлення Бога. Я створив її для слави моєї. Христос прийшов у світ, щоб явити мету Бога у створенні та існуванні людини. І коли Він закінчив свій шлях на землі, Він сказав Отцю: «Я прославив тебе на землі». Щоб прославити Бога на землі, Він спустошив себе. І коли Він спустошив себе і прийняв вигляд раба, і став подібним до людей, Бог мешкав у ньому, і діяв у ньому, і був виявлений у ньому так повно, що нікого крім Бога не було видно у всьому його житті. І таким чином прославився, став явленим Богом на землі. Такою є мета Бога у створенні та існуванні людини. І це те, що буде виявлено у всіх розумних істотах у Всесвіті, коли велика робота викуплення буде завершена. Бо коли настане кінець, коли Христос віддасть царство Богові Отцеві, тоді Бог покладе все під ноги Христа і тим самим підпорядкує все Синові. Тоді й сам Син підкориться підкоривцеві, що підкорив усе йому. Нехай буде Бог усе у всьому. Тоді все, що буде в кожному або що проявлятиметься в кожному, буде Богом. І таким чином Бог, будучи всім у кожному, буде всім у всіх. Такою була мета Бога щодо людини, коли Він створював її.
Мета полягала в тому, щоб Бог і тільки Бог був явлений у людині. Мета полягала в тому, щоб Бог жив у ній і ходив у ній, щоб тільки Бог царював у ній і панував над нею. Таким був стан людини, коли Бог поселив її на землі та в саду. Таким чином, Бог заснував свій храм, свій престол і своє царство в людині, і тому для всього людства вірно, що царство Боже всередині вас є. І все ж Господь зробив людину вільною. У Бога не може бути обов'язкового чи необхідного служіння. І щоб бути щасливою, навіть з Богом, людина має бути вільною. Її служіння, навіть Богу, щоб бути щасливою, повинно бути вибрано добровільно і вільно. Якщо ви будете готові і слухняні, то будете вкушати блага землі. Хто хоче, нехай приходить. І за природою речей свобода вибору служити Господу тягне за собою свободу вибору не робити цього. Коли Бог встановлював своє царство в людині, щоб царювати там, він царював би там. Він міг царювати там тільки за вибором людини. І Господь помістив людину в сад і влаштував там усе для здійснення її свободи вибору. Він посадив дерево пізнання добра і зла посеред саду і не поставив навколо нього жодних кордонів. Доступ до цього дерева був відкритий, як і до будь-якого іншого, за винятком слова Господа «не їжте від нього». І людина сама вирішувала, їсти їй плід від цього дерева чи ні. І людина обрала неправильний шлях, і зробила вона це, вирішивши слідувати волі та не шляху не Бога, а іншого. І таким чином вона вибрала, що інший, а не Бог, повинен мати місце в ній. І таким чином дозволив узурпатору увійти в це царство Боже, зайняти там престол і вимагати поклоніння в цьому храмі, який був у ньому. Але царство по праву належить Господу, навіть якщо узурпатор зайняв його, трон належить Господу, навіть якщо на ньому сидить узурпатор. Соломон сидів на престолі Господньому як цар, і все ж престол залишався Господнім, хоча потім Соломон сидів на ньому вже в беззаконні. Храм по праву належить Господу, навіть якщо там перебуває несправжній Бог і відбувається несправжнє поклоніння. Тоді перед кожною людиною, яка приходить у світ, постає питання, хто буде царювати або правити в цьому царстві? Чи будете ви дозволяти узурпатору царювати там? Чи ви дозволите законному царю царювати там? Чи буде узурпатор царювати там тільки до вашої загибелі? Чи законний цар царюватиме там тільки до порятунку? Чи буде узурпатор займати трон тільки в беззаконні?
Чи законний Господь займатиме його тільки в праведності? Чи буде узурпатор правити тільки до ганьби? Чи у вас буде той, чиє право правити там тільки до слави, як нинішньої, так і вічної? Ось про що постійно думають і що постійно обирають усі люди, і тому живе і вічне актуальне слово говорить. Виберіть собі на цей день, кому ви будете служити. Нині, коли почуєте голос Його, не озлоблюйте сердець ваших. Сьогодні, поки цей день називається сьогодні, нині час сприятливий, нині день спасіння. Виберіть ви, виберіть від цього дня усе, що законний цар просить від вас, щоб він міг посісти своє власне місце у своєму власному царстві і царювати там, і щоб ви активним, розумним вибором обрали його царювати. Бо ось стою я біля дверей і стукаю, і якщо хто почує голос мій і відчинить двері, то увійду до нього. Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в ньому влаштуємо. Я буду жити в них і ходити в них, і вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом. Вкладу закони мої в розум їхній і напишу їх на серцях їхніх. Я буду царем твоїм. Тоді в повному, істинному і законному сенсі Царство Боже буде у вас, бо є царство, і тоді буде цар, трон і закони царства. Він не може царювати там без вашого вибору. За вашим вибором він царюватиме як цар, котрим він є, силою, яка належить йому, духом його у внутрішній людині, щоб Христос вірою вселився в серця ваші, щоб ви сповнилися всією повнотою Божою. Тоді Бог проявлятиметься у вас, і ви будете прославляти Бога на землі. Такою була мета Бога, коли Він створив людину спочатку, і такою ж є його мета, коли Він знову створив її у Христі Ісусі. Оберіть собі цей день, щоб ця мета здійснилася у вас, а не обрати, значить не вибрати, що Бог буде царювати, значить вибрати, що Він не буде царювати, а вибрати, що Бог не буде царювати, значить вибрати, що буде царювати сатана, узурпатор. Не вибрати, щоб Бог був прославлений у тобі, значить вибрати, що Він не був прославлений у тобі. А вибрати, що Бог не буде прославлений у тобі, значить вибрати, що сатана буде прославлений у тобі. І щоб Бог був прославлений у вас, я маю бути спустошене, щоб Бог міг бути всім, Замість має бути спустошена у всіх, щоб Бог міг бути всім у всіх. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.